А ви вже бачили, як Динамо і Шахтар познущались над своїми суперниками в Лізі конференцій? Зараз я вам розкажу.
А я сейчас вам покажу.
В рамках третього туру Ліги конференцій Динамо Київ зустрічались з футбольним клубом Зринські з Боснії та Герцеговини. Кияни перемогли з рахунком 6-0.
Сколько?
Почну я з Динамо Київ. На 21-й хвилині рахунок відкрив захисник Денис Попов з кутового в класичному стилі лондонського Арсенала. Також голи на рахунку Герейро, Кабаєва. Звісно ж, чудовий гол Віталія Буяльського, який просто пройшов всіх захисників, залишився один на один перед воротарем і мав варіанти, як віддавати передачу, так і розстрілювати просто того нещасного воротаря. Також після виходу на поле відзначився Андрій Ярмоленко та дебютним голом в складі киян відзначився румунський захисник Владислав Бленуце. За оцінками портала SofaScore, найкращим гравцем матчу був Віталій Буяльський, і це абсолютно заслужено, адже якщо ви подивитесь цей матч, Віталій був дійсно на кожному клаптику поля, де він був як плеймейкером, людиною, яка будує атаки, і, як виявилось, людина, яка ще й і завершає ці атаки. Цікавий факт стосовно вартості цих клубів. Динамо на даний момент оцінюється в 79 мільйонів євро, а футбольний клуб Зрінський ледь не дотягує до 9 мільйонів. Знаєте, при таких цифрах було б дивно, якби Динамо все-таки програли боснійцям, і, на мою думку, тоді можна було б взагалі забути про Динамо, просто забити, забути, повернутись до цього після війни, коли, знаєте, знову підуть гроші у футбол, коли знову повернуться вболівальники на трибуни. Але треба відзначити, що дійсно кияни в цьому матчі виглядали добре. Не можна не відзначати готовність до цього матчу, адже давайте будемо об'єктивними, за останній місяць, що динамівці, що Шахтар мали досить активний графік. Наприклад, Динамо за минулий місяць грали проти лідера УПЛ на той момент Кривбаса, потім в Лізі конференції проти Самсунспора влетіли, але все одно це матч з високою інтенсивністю. Потім Шахтар в рамках Кубку України, потім знов-таки принципова гра з Шахтарем в рамках УПЛ. Так, програли, але нічого, це ж битва. І ось зараз знову битва, але вже в рамках Ліги конференцій. І ось що значить конкурентне середовище, коли команда готова до суперника, коли команда знає, що конкуренція є і в складі, адже є легіонери, конкуренція в чемпіонаті, адже важкі команди так були останній місяць. І ось команда приїжджає і розриває суперника 6-0. Давайте будемо відверті. При рахунку 2-0 нас вже всіх все влаштовувало. Коли було 3-0, ми взагалі були задоволені. 4-0 ми вважали, що це взагалі гольова феєрія, а 6-0 ми вже такі просто на чилі думаємо, о, розірвали, оце, звісно, Динамо прорвало. Молодці динамівці, але я не буду знов-таки надто перехвалювати ці команди, тому що знов відзначаємо 9 мільйонів ціна клубу Зрінський і 80 мільйонів ціна клуба Динамо Київ. Майже в 10 разів різниця.
Підпис десь і підпис десь. Підпис десь і підпис десь.